Історики, стратегія держави.
Зараз буде класно. Укрліт. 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 Укрліт.
Куліши, Хвильовий, Яновський і Довженко. Жадани Тереш, всіх їх вивчиш разом із Доненко. Укрліт предмет, який не просто нам вивчать. Не визубриш, не спишеш, все тут треба відчувати. Зошит я стан, зробив це я сам. Зошит я стан, зробив це я сам. Укрліт, Укрліт, немов гризти граніт поезії, щоб служба медом не казалась. Укрліт, Укрліт, Шевченків заповіт борітеся, а ми продовжуємо далі. Скоро історія кає, що нам робити? У нас ще час є вперед, треба сідати і вчити. Ось і наш план здачі. Тільки зошит відкривай, тридцять друга, не будь ледача. До комп'ютерів сідай, історики, тридцять два, наш символ це сова. Якщо ти тут, то не тікай, історія ночами кай. То нелогічно знаєм ми, та ми в історики пішли, історики, тридцять два, філософи. Час вставати!
П'ята ранку на ногах, ти збираєшся в ліцей, у метро нема людей.
Рухайтесь!
Далі сядеш, далі будеш, наша парта — це остання, геніальний мальчик.
Дети асфальта!
Аркушика не листок, думав, три раз пишеш сто, йдеш на Пасху на Різдво.
Б'ють на критиці!
Другий курс якісь чумні, під очима синяки, я ще досі уві сні.
Не засни! Нема страху, поможу тобі. Генерал, полковник, командир. Знімаєш торбу, тільки чуєш, коли добрий ранок, а що за штанці?
Є документ, історія є, то є так ніяк інакше. Не сумніваюся, що можу усе, бо я знаю столицю О А Е. Чуєш, а у лист до музею куку, мати у вас усіх біля дошки. І не канули в лету усі мрії твої.
А твій кіт пише знов краще всіх.
Цитати. Разом ми останній рік цей, покидаєм вже наш ліцей, двері відчинились у незнане, кураторова віра з нами, покидаємо ліцей на інших, залишаємо друзів найліпших, будемо розділені роками, ми уже сумуємо за вами, ви нас могли запевняти, що ми таки елітою зможем стати. Ми доведем. Були ми дітьми, стали свідомі, і Україну не віддамо нікому. Ми вдячні вчителям за вашу любов. Для себе кожен тут ціні знайшов. Ліцей — це рідний дім, в серцях назавжди він. В серцях назавжди він. В серцях назавжди він.
Спасибі, спасибі, мої дорогі діти, спасибі. Людмила Іванівна, спасибі вам. Дорогі історики, будьте уважні, я вам зараз говорю інформацію.